14 година. У житловому кварталі Тополь-2 у Дніпрі збираються місцеві мешканці і переселенці, щоб отримати безкоштовний гарячий обід. За своєю порцією прийшов Анатолій, чоловік-переселенець з Золотого 4, що на Луганщині. Переїхав у Дніпро у квітні.
Трудно было, тяжело, но живы и здоровы. Помолились и приехали. Они сначала обстреливали все, а потом уже через время мне позвонили, что, говорит, зашли эти. Что, короче, сравняли все.
Готують і роздають обіди волонтери благодійної організації «Нове майбутнє». Роблять це два рази на тиждень по понеділках і п'ятницях. За один раз годують до 150 людей, каже керівник організації Олександр Нікіфоров.
Я сам з міста Костянтинівки приїхав сюди десь приблизно 3 роки тому, коли почалася війна, і ми почали годувати, почали давати гуманітарну допомогу людям.
Крім їжі, людям надають прихисток. Для цього у Дніпрі благодійники створили власний шелтер. Нині в ньому проживає близько 30 людей.
На початку війни ну так сталося, що почали приїжджати багато переселенців, так, і ми почали оказувати їм допомогу. Це там встановлювати документи, надавати притулок, годувати. В нас ще там є окрема діяльність.
Нормально завтракаем, молимся. Потом семинар у нас, обедаем, разбор слова, ужинаем, ложимся спать, читаем Библию в свободное время.
Також волонтери роздають гуманітарні набори, в них продукти і засоби особистої гігієни. 50 таких пакунків напередодні передали місцевим жителям у Константинівку.
Паста. Все. Давать сразу, да, наверное? Возьмите один.
Принадлежности химии и гигиены. И мыло, порошок. Ну и продукты некоторые. Сахар, олія.
На це не вистачає, так, грошей?
Да, на переселенческие в городе не проживешь.
Нині Олександр збирає гроші на генератор, аби в зимовий період підтримувати опалення та освітлення у шелтері. Владислав Уколов, Анастасія Галасюк, Михайло Мураль. Новини на Суспільному. Донбас.